Насчет виборів, я вважаю, що вони нам так зараз і не потрібні. Це на руку буде тільки рашистам в цьому випадку. То, що весь без- безлад, що коїться, і от, таким чином тільки хочуть роз, розладити між собою Україну, і це їм тільки на руку буде. А я б за те, щоб наші воїни голосували. А як же ж вони можуть проголосувати у цих окопах?
Считаю, есть смысл. Вот, я, может, не обязательно, но смысл есть. А, Во время войны уже было, уже были выборы, поэтому не считаю это чем-то из ряда вон выходящего. То есть выборы были в четырнадцатом, выборы были в девятнадцатом. Война уже шла. Поэтому я не вижу в этом чего-то сверх необычного.
Я думаю, недоцільно, тому що я був вже декілька разів у комісії і знаю, що це таке, де її проводити, і ну, ну, не на часі, тому що треба людей зібрати, ті воюють там, ну, воно ж теж їм потрібно голосувати. А як вони бросять передову чи, чи на телефоні, а що на телефоні? А якщо у людини кнопочний телефон, що робити?
Считаю, что нужно проводить.
Чому?
Почему? Потому что нужно менять эту власть.
Ні, можливості нема.
Не на часі.
Можливості нема. Вони вважають, що е, за- вони переберуть Зеленського. А що вони будуть робити, коли вони його таки перебер- переберуть? Тоді у них які будуть версії? Що, що далі робити? Що ми далі робимо?
Воєнний стан е, по закону не можна п- проводити вибори, наскільки я знаю. Ну, можливість, е, це ж багато коштів на ці вибори, це по-перше. І о, багато ж людей не, немає в Україні. Тому ці бу- вибори будуть не такі е, повноцінні, як завжди, бо у нас же за кордоном люди, а скільки ж у нас е, воює, то їх голоси що не будуть е, враховуватись, то як?
Ну, если э, решат, что нужно, пусть проводят. Мы голосуем за своего президента все равно. А так, насколько это будет целесообразно и к- насколько это будет небезопасно, вот за это можно подумать, да.
Вовремя, время. Моя думка така: треба закінчити війну, дати пану нашому президенту довести це до кінця, а потім вже думати про вибори. Не на часі це. І треба дати можливість повернути наш народ, нашу молодь із-за кордону. І дати право вибрати нашій молоді вже нашого президента.
Я хочу, щоб закінчилась війна. А з виборами, без виборів, мені це байдуже, чесно. Вже, вже, а, якби закінчилась війна, а то все вже для мене не важливе на даний час.